Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі Коментар. Мене звати Ольга, і тут ми коментуємо та обговорюємо лише найцікавіші події. Дональд Трамп – політична фігура номер один, про яку сьогодні говорять всі у світі, і ми також поговоримо про Дональда Трампа та чого чекати нам, українцям, від зміни політичного керівництва у Сполучених Штатах. Отож, згідно з мапою президентських виборів у Сполучених Штатах, Трамп має 295 голосів виборників при необхідних 270. Таким чином, це означає його беззаперечну перемогу на виборах. Його опонентка, демократка Камала Харріс, вже визнала свою поразку, зателефонувала Трампу та привітала його з перемогою. Трампа також вже привітали з перемогою світові лідери, хтось йому дзвонив, а хтось писав, вітав його у соціальних мережах. Як пишуть засоби масової інформації, результат Дональда Трампа на виборах здивував навіть його команду. Там розраховували дізнатися прізвище переможця за декілька днів, а вийшло, що вже за декілька годин після закриття останніх виборчих дільниць фактично стало відомо, що він переміг. Камбек Трампа в політику ЗМІ назвали історичними. CNN пише, що Трампу вдалося здійснити найбільш знаковий камбек у політичній історії, який забезпечить йому величезну владу вдома та сколихне весь світ. Associated Press назвала перемогу Трампа вражаючим політичним камбеком, який ґрунтується на зверненні до розчарованих виборців. Видання пише, що Трамп провів блискучу політичну кампанію та ось такий от образ гіпермаскулінного брутала політика дуже зайшов виборцям. А журнал Time пише, що це унікальний політичний шлях, який не має аналогів за 250 років американської історії. Зацитую, те, як 78-річний Трамп переміг на виборах, буде описано в підручниках історії. Видання додає, що повернення Трампа відбулося не випадково, американський народ вирішив, що він цього хоче. Безсумнівно, так вирішив американський народ, а нам лишається лише з цим змиритися. Та, напевно, найбільш гострим питанням для українців є те, а чого ж чекати нам від Трампа, зокрема у контексті війни Росії проти нашої держави. Хтось каже, що Трамп повністю припинить допомогу Україні, а хтось говорить, що навпаки, Трамп буде значно більше озброювати Україну, пригадуючи той факт, як у 2018 році він схвалив військову допомогу Україні на 47 мільйонів доларів, що включало, зокрема, протитанкові ракети «Джевелін». Однак все це лише прогнози та думки. Однозначно, Трамп є імпульсивним та непрогнозованим політиком, тому сказати точно, яким будуть його кроки щодо України, наразі важко.
У своїй переможній промові Дональд Трамп пообіцяв закінчити всі війни. Вони казали, він почне війну. Я не збираюся починати війну, я збираюся зупинити війни, сказав Дональд Трамп. Також він заявив, що впродовж його першого президентського терміну у 2016-2020 роках не було воєн. Крім цього, під час своєї передвиборчої кампанії Трамп неодноразово казав, що якби він, а не Джо Байден, був президентом Штатів, то повномасштабного вторгнення Росії в Україну взагалі б не сталося. Також на одному з мітингів 2024 року Трамп зазначав, що знав про наміри Путіна почати велику війну проти України. Зацитую. «Я дуже добре ладнаю з Путіним. Це, тобто вторгнення в Україну, було для нього як зіниця ока, коли він про це говорив, але я сказав, ви не підете». Проте найвідоміша обіцянка Трампа щодо України – це обіцянка завершити російсько-українську війну всього за 24 години. Трамп заявляв, що врегулювати конфлікт за 24 години, що зможе врегулювати війну за 24 години, ще до того моменту, як стане президентом після інавгурації. Щоправда, республіканець жодного разу не розкривав свій план, як саме він збирається це робити. Єдине, що він говорив, це те, що він добре ладнає як із Путіним, так і з Зеленським. А тим часом впливові американські ЗМІ починають озвучувати можливі сценарії завершення чи заморозки російсько-української війни. Так от Wall Street Journal пише, що радники Трампа мають 4 версії замороження війни в Україні. І новообраний президент Штатів тепер має обрати між цими пропозиціями, кожна з яких є різким відходом від політики президента Джо Байдена озброювати українців стільки, скільки це буде потрібно. Так, один із запропонованих планів передбачає заморозку війни на поточному місці, тобто ми фактично маємо віддати окупантам ті території, які вони встигли захопити за цей час, тобто понад 20%. Також план передбачає тимчасову відмову України від вступу до НАТО терміном на 20 років. В обмін на це Сполучені Штати продовжать забезпечувати Україну зброєю, необхідною для відбиття атак ворога. Згідно з цим планом, лінія фронту фактично закріпиться на поточному місці, і обидві сторони погодяться на так звану демілітаризовану зону. Хто буде охороняти цю територію, залишається незрозумілим, але неназваний радник сказав виданню, що до складу миротворчих сил не будуть залучати американських військових та війська Організації Об'єднаних Націй. Один із членів команди Трампа сказав, що Сполучені Штати можуть проводити для українських військових навчання, але зброю нехай надає Європа. Ми не посилаємо американських чоловіків і жінок підтримувати мир в Україні, і ми за це не платимо. Залучіть до цього поляків, німців, англійців і французів, сказав анонімний співрозмовник. Чи підтримає Трамп ось цей от план, наразі незрозуміло.
Паралельно з такими от публікаціями у засобах масової інформації і на тлі цих от повідомлень про можливі плани, які розглядає Трамп, 6 листопада сенатор та віце-голова комітету у справах розвідки Марк Рубіо заявив, що у війні в Україні наступила патова ситуація, також треба йти шляхом переговорів. Водночас це, за його словами, не означатиме, що це буде вигідним для Кремля. На зауваження журналістки NBC News про те, що Трамп обіцяв у разі своєї перемоги закінчити в Україні війну за добу, і чи означатиме це здачу територій, сенатор Рубіо сказав, що реальність війни полягає в тому, що не можна в деталях говорити про плани. Рубіо додав, що українці, на його думку, неймовірно сміливі та міцні у протистоянні Росії, але зараз у війні патова ситуація, зацитую далі американського сенатора. Щодо України, хто хоче війни? Трамп говорив, що хоче закінчити війну. Як бізнесмен, він не збирається говорити вам про його переговорну тактику, щоб довести це до кінця. Але я не розумію, чому ми не хочемо, щоб війна закінчилася таким шляхом. Вочевидь, вам не потрібно бути фанатом Путіна, щоб хотіти закінчити війну, сказав сенатор. Він додав, що патова ситуація у війні коштує життів, а в Україні піде сотня років на відновлення. Додам, що ще у вересні цього року, тобто за 2 місяці до президентських виборів у Сполучених Штатів, Рубіо говорив, що війна в Україні закінчиться домовленістю, але в Україні має бути більше переваг, аніж в Росії. Хто ж може знати краще Трампа, аніж ті люди, які працювали з ним пліч-опліч? Погодьтеся, правда ж? Так, колишній радник новообраного президента Трампа Джон Болтон вважає, що одним із кроків, які Трамп може зробити стосовно України, буде припинення або значне скорочення допомоги Україні. Зацитую Болтона. Він може продовжити постачати зброю, але, я думаю, економічна допомога припиниться майже одразу. Чи має він план щодо України? А Трамп не мислить категоріями планів. Він думає про те, що буде робити в конкретний день. Тобто ось така от ситуативна політика. Цитую далі колишнього радника Дональда Трампа. Те, що він говорив під час передвиборчої кампанії про Україну, що він зібрав би Зеленського і Путіна в одній кімнаті, і це вирішило проблему за 24 години. Ми знаємо, що це просто неможливо, все набагато складніше, говорить Болтон. Влітку цього року Болтон заявляв, що Трамп насправді гадки не має, як завершити війну в Україні. Це божевілля, він гадки не має, як він збирається вести переговори та завершувати цю війну, сказав політик, який 17 місяців пропрацював пліч-опліч із Трампом.
Також зацитую вам думку директора магістерської програми з глобального менеджменту Американського університету Києву Марка Войджера. Заяви Трампа щодо України напередодні виборів – це популістська брехня. Він намагався переконати, що він президент миру, що у нього потужні контакти із Путіним і Зеленським, а він може одним дзвінком все вирішити. На жаль, він не може тиснути на Путіна, кажу це з досвіду, адже він поводиться із ним м'яко. Тому тиснутиме на Україну і існує загроза, що він обмежуватиме допомогу. Це на 100% ізоляціоністський президент. Так вважає Войджер. Друзі, ось такі от думки та публікації західних ЗМІ зібрала вас для того, аби обговорити їх тут та прокоментувати. Напишіть мені, будь ласка, у коментарях, чи стала для вас очікуваною перемога Дональда Трампа і чи побоюєтесь ви його президентства, чи навпаки покладаєте якісь позитивні надії на другий президентський термін Трампа, і як ви гадаєте, що чекає Україну і всіх нас. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Лишайте свої лайки та коментарі. Всього вам найліпшого та до нових зустрічей!